Шахти – це одні з найбільш небезпечних, але водночас важливих об'єктів для людства. Вони дають нам ресурси для життя – вугілля, метал, дорогоцінні камні. Але за кожною... Альо, Владік, ти що там на приколі чи що? Який ще Майнкрафт? Які ще шахти в Майнкрафті? Ми про реальні шахти говоримо взагалі-то, альо, бистро фон поміняй. Ну добре, продовжимо в звичному форматі. Але за кожною шахтою стоять історії, робітники, які ризикують життям, аварії, що забирають сотні людей, таємниці, які залишаються невідомими. Цей айсберг розкриє те, що відбувається під землею, від базових знань про видобуток до легенд і змов, які оточують старі тунелі та покинуті виробітки. Чим глибше ми спускаємось, то страшнішими стають відкриття. Готові дізнатися більше? Тоді бери щось смачненьке і пігнали дивитися відос. Мене звати Чіллич, а ти підписуйся на канал Дтек і постав лайк. І обов'язково напиши коментар, що айсберг ти не очікував побачити на цьому каналі. Все, розпочинаю. Перший рівень. Типи шахт. Шахти класифікуються за видами корисних копалин, які вони добувають, і за способом видобутку. Найпоширеніші типи – вугільні шахти, джерело палива для електростанцій і промисловості. Вугілля буває буре, кам'яне і антрацит, від найменш до найбільш енергетично ефективного. Сучасний видобуток ведеться відкритим способом – кар'єрами або підземними шахтами. Найбільше вугілля видобувають у Китаї, США та Австралії. Рудні шахти – місце видобутку металевих руд – залізної, мідної, свинцево-цинкової, нікелової тощо. Руда – це не чистий метал, а сполука, яку потрібно очищувати на заводах. Найбільші рудні шахти в Австралії – залізна руда, Чилі – мідь. Золоті шахти видобувають золото, яке використовується не тільки в ювелірній справі, а й в медицині, електроніці та навіть у космічних технологіях. Глибокі шахти, як от Мпоненг у ПАР чотири кілометри, вимагають унікальних технологій охолодження, адже температура на таких глибинах може перевищувати плюс шістдесят градусів. Соляні шахти виробляють кам'яну сіль, яка використовується в харчовій промисловості та хімії. Найвідоміші – Величка, Польща, Саліна Турда, Румунія і шахти в США, Мічиган. Деякі з них зараз стали музеями та туристичними об'єктами. Алмазні шахти добувають дорогоцінні камені, які мають величезне значення не тільки в ювелірній галузі, а й у промисловості, наприклад, для різального інструменту. Найбільші алмазні шахти знаходяться в Ботсвані та ПАР. Уранові шахти – одні з найбезпечніших. Видобуток урану пов'язаний із високим рівнем радіації, тому тут працюють спеціально захищені робітники.
Найбільші запаси урану знаходяться в Казахстані, Канаді та Австралії. Українські шахти – промислове серце країни. Україна входить до десятки найбільших країн за видобутком вугілля в Європі. Головний вугільний басейн – Донбас, де розташовані сотні шахт, багато з яких працювали ще з дев'ятнадцятого століття. Найглибша шахта України імені Засядька, Донецьк. Її глибина тисяча двісті сімдесят метрів. Львівщина – західний бастіон вугільної промисловості. Львівсько-Волинський вугільний басейн. Шахти в Червонограді, Соснівці майже такі самі, як і на Донбасі, тільки з горами на горизонті. Волинь. Сюрприз! Тут теж вугілля добувають. Дніпропетровщина. Дещо інша історія. Тут на глибині ховаються марганцеві поклади. Марганець і Нікополь – міста, що стоять на рудах, які підживлюють металургію. Кривий Ріг – залізна столиця. Шахти тут не для вугілля, а для червоного багатства, залізної руди. Глибокі, старі, але все ще працюють. Житомирщина – титановий сюрприз. Іршанськ – місце, де земля ховає не вугілля, а титанові руди, які потрібні для авіації, медицини і ще купи хай-тек речей. Закарпаття – борець за оригінальність. Тут є поліметалеві руди, свинець, цинк. А ще колись добували кам'яне вугілля у Великому Бичкові. Видобуток ресурсів. Відкритий видобуток кар'єри використовується для родовищ, які знаходяться близько до поверхні. Це дешевше і безпечніше, ніж підземні шахти, але вимагає знищення великих площ природи. Приклад – кар'єр Бінгем Каньйон у США, чотири кілометри у діаметрі. Підземний видобуток застосовується, коли родовище розташоване глибоко. У шахтах використовуються тунелі, транспортні стрічки, бурові установки і навіть підземні електропоїзди. Цей спосіб складний і небезпечний через гази, обвали та виснажливі умови роботи. Гідродинамічний метод використовується у видобутку золота, урану та інших рідкісних металів. Полягає у вимиванні корисних елементів за допомогою хімічних реагентів. Цей метод ефективний, але надзвичайно шкідливий для навколишнього середовища. Безпека шахтарів. Щодня шахтари ризикують життям через обвали, вибуху газу, нестачі кисню та високу температуру. Однією з найстрашніших катастроф став вибух у Китаї дві тисячі п'ятого року, де загинуло понад двісті шахтарів. Обвали. Іноді через слабкі конструкції або природні явища стіни шахти можуть руйнуватися. Відомий випадок стався у Чилі у дві тисячі десятому році, коли тридцять три шахтарі були заблоковані під землею шістдесят дев'ять днів. Задуга. Шахти потребують потужної системи вентиляції. Якщо вона виводить з ладу, рівень кисню падає, а накопичення вуглекислого газу може вбити людей за лічені хвилини. Силікоз – хвороба легенів, що вражає шахтарів через пил, який осідає всередині організму. Це невиліковна хвороба, яка поступово вбиває робітників, що десятиліттями працюють у шахтах. Світові лідери у видобутку корисних копалин.
Найбільші шахти розташовані в країнах із багатими природними ресурсами. Китай – найбільший виробник вугілля, залізної руди та рідкоземельних металів. Але китайські шахти також відомі високою смертністю серед шахтарів. Австралія – найбільший експортер залізної руди та урану. Шахти тут автоматизовані, працюють без людей, керують процесами дистанційно. США – найбільші видобувачі вугілля та нафти. У США працює шахта Бінгем Каньйон, найбільший кар'єр у світі. ПАР – Південно-Африканська Республіка. Основне джерело золота, алмазів і платини. Деякі шахти тут працюють на глибинах понад три з половиною кілометрів, де температура плюс п'ятдесят градусів. Шахти прадавніх часів. Соляні шахти Величка в Польщі – одна із найстаріших шахт, яка працювала понад сімсот років. Від середньовіччя тут видобували сіль, а згодом шахти перетворилися на унікальний підземний комплекс. Величезні зали, тунелі, соляні озера, каплиці та статуї зробили її справжнім підземним містом. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вона була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО та стала популярним туристичним місцем. Мідна шахта Ріо-Тінто в Іспанії, відома ще з часів Римської імперії. Це одне з найстаріших місць видобутку металів, зокрема міді, срібла та золота. Завдяки високому вмісту заліза в ґрунті, вода в районі Ріо-Тінто набула яскраво червоного кольору, через що ландшафт нагадує поверхню Марса. Це місце приваблює вчених і туристів, а НАСА навіть використовувало його для тренування астронавтів. Алмазна шахта Кімберлі, також відома як Велика Діра, розташована в Південній Африці. Вона стала одним з найбільших кар'єрів, викопаних вручну, оскільки в дев'ятнадцятому столітті тут вели активний видобуток алмазів. За роки роботи шахти було видобуто понад дві тисячі сімсот кілограмів алмазів, а її глибина сягала двісті сорок метрів. Зараз вона є історичною пам'яткою, куди приїжджають туристи з усього світу. Другий рівень. Шахтарські міста. Є міста, які існують лише завдяки шахтам. Вони будуються навколо великих родовищ і все життя там підпорядковане видобутку. Жителі працюють у шахтах поколіннями, а економіка міста повністю залежить від видобутку. Наприклад, Донецьк, Україна, Цвікау, Німеччина, Садбері, Канада. Це міста, що виросли на вугіллі, нікелі чи інших копалинах. Але коли шахта закривається, місто поступово помирає. Втрата основного доходу призводить до масового безробіття, відтоку населення і занепаду інфраструктури. Наприклад, у США сотні шахтарських містечок стали містами-привидами після закриття вугільних шахт, а в Україні багато таких міст перебувають у депресивному стані.
Китайські примарні шахти. У Китаї існують тисячі нелегальних шахт, де видобуток ведеться без будь-якого контролю. Вони працюють без ліцензій, без належної безпеки і часто призводять до катастроф. Ресурси, видобуті в таких шахтах, потрапляють на чорний ринок і продаються великими корпораціями. Особливо це стосується рідкоземельних металів, які використовуються в виробництві електроніки. Китайські примарні шахти нерідко стають місцем аварій, які влада приховує. Наприклад, у дві тисячі десятих уряд Китаю почав масово закривати нелегальні шахти, але проблема все ще існує. Шахти привиду Донбасу. Після дві тисячі чотирнадцятого року частина шахт Донбасу опинилася на окупованій території. Деякі з них були зруйновані, затоплені або покинуті, і тепер вони стали джерелом екологічної катастрофи. Наприклад, шахта Юнком у Єнакієвому, місце ядерного експерименту у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Після її затоплення радіоактивна вода могла потрапити у ґрунтові води, створюючи загрозу для всієї екосистеми регіону. Небезпечні шахти. Дитяча праця в Африці. Багато людей навіть не підозрюють, що їхні смартфони, ноутбуки та електромобілі працюють завдяки металам, видобутими дітьми. Так-так. В шахтах Конго, Танзанії та Малі видобувають кобальт, тантал, олово і золото, які потрібні для виробництва батареї та мікросхем. Тисячі дітей працюють в таких шахтах, виконуючи важку фізичну роботу в антисанітарних умовах, без засобів захисту. Вони ризикують життям, отримують копійки, а прибуток іде до рук місцевих банд і корпорацій. Amnesty International та інші організації неодноразово викривали цю проблему, але великі компанії, такі як Apple чи Tesla, досі користуються матеріалами, видобутими в таких умовах. Шахтарська хвороба, силікоз та легеневі захворювання. Шахтарі працюють у місцях, де пил – це постійний супутник. Вугільний, кварцовий, металевий пил проникає в легені і не виводиться з організму. Згодом він накопичується і викликає силікоз – професійну хворобу шахтарів, яка руйнує легені і призводить до смерті від задухи. Симптоми силікозу проявляються не одразу. Людина може працювати десять-двадцять років, перш ніж почне відчувати задишку, біль у грудях і кашель. Але коли хвороба проявляється, вона вже невиліковна. У деяких країнах існують програми підтримки шахтарів, але в бідних регіонах, таких як Китай, Африка чи Індія, ніхто про це не дбає, і тисячі людей помирають без належного лікування. Затоплені шахти. Затоплені шахти можуть перетворюватися на туристичні об'єкти або створювати серйозні екологічні загрози. У Польщі, наприклад, на території колишньої шахти, закритої у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, було створено Сілезький музей. У колишніх промислових будівлях тепер розміщуються експозиції, присвячені культурі та історії регіону, а також виставки сучасного мистецтва.
Водночас затоплення шахт може призводити до екологічних катастроф. На Донбасі багато покинутих і затоплених шахт містять небезпечні речовини, які загрожують забрудненням ґрунтових вод та річок. Після закриття шахт без належної консервації регіону загрожує екологічна катастрофа, яка може вплинути на якість питної води для близько вісімсот тисяч осіб. Третій рівень. Шахти привиди. Шахти Сардинії, Італія. На острові Сардинія знаходяться численні покинуті шахти, особливо в провінції Медіо-Кампідано. Видобуток корисних копалин тут розпочався ще за часів римлян і фінікійців. У дев'ятнадцятому столітті ці шахти були успішними та відомими по всій Європі. Однак наприкінці двадцятого століття через зниження попиту та метали, такі як цинк, шахти були закриті, залишивши після себе занедбані споруди. Острів Хасіма, Японія. Острів Хасіма також відомий як острів Лінкор через свою форму. Був заселений з кінця тисяча вісімсотих років завдяки підводними вугільними шахтами. Однак у міру переходу Японії від вугілля до нафти шахти закрилися, і острів був покинутий, перетворившись на місто примару. Шахта Бендюська, Україна. Розташована поблизу Червонограда. Шахта Бендюська, колишня номер два Великомостівська, була закрита та покинута. Зараз її територія приваблює дослідників та сталкерів, які вивчають залишені споруди та обладнання.
А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі.
Арджентьєра, Італія. Колишнє шахтарське містечко Арджентьєра отримало свою назву від слова «ардженто» – срібло. Видобуток срібла тут розпочався ще за часів римлян і фінікійців, а найактивніше відбувався у тисяча дев'ятсот сорокових років. Проте після тисяча дев'ятсот шістдесят третього року шахти було закрито і містечко стало закинутим. Глибокі шахти і зміна клімату. Чим глибше шахта, тим гарячіше в ній. Земна кора утримує величезну кількість тепла, і на глибинах понад трьох кілометрів температура може досягати плюс п'ятдесят — шістдесят градусів. Це створює серйозну проблему для роботи шахтарів. Їм доводиться працювати в спеціальних костюмах із системою охолодження, а в шахтах постійно прокачується холодне повітря. Шахта Мпоненг в Південно-Африканській Республіці одна із найглибших у світі, і там температура стін перевищує плюс шістдесят градусів. Система охолодження використовує тисячі літрів льодової води на годину, щоб робити роботу можливою. Зміни клімату можуть зробити такі шахти ще гарячішими, а отже ще небезпечнішими для людей. Нелегальний видобуток.
У деяких країнах шахти контролюють не держави, а збройні угрупування. Особливо це стосується Африки, де великі запаси золота, діамантів та інших рідкісних металів стають причиною воєн і кривавих конфліктів. У Конго, Сьєрра-Леоне та інших країнах банди контролюють незаконний видобуток і змушують місцевих жителів працювати за копійки, часто використовуючи навіть дітей. Відомі криваві алмази – дорогоцінні камені, які добуваються у воєнних зонах і продаються на чорному ринку. Великі компанії часто закривають очі на походження алмазів, щоб мати дешевшу сировину. Ця проблема вже десятки років обговорюється у світі, але нелегальний видобуток досі приносить мільярди доларів тим, хто готовий наживатися на людських стражданнях. Секретні військові шахти. Деякі шахти мають друге життя після закриття, їх перетворюють на військові об'єкти. Це ідеальне місце для секретних баз, тому що глибокі підземельні тунелі важко знищити навіть ядерною зброєю. Відомо, що в США в шахтах Невади розміщували ядерні арсенали. Є багато теорій змови, що підземні комплекси досі використовуються для таємних досліджень. Наприклад, колишня шахта у Норвегії за чутками служить місцем для випробувань нового типу зброї. Зникли експедиції. Мамонтова печера в США – найбільша система печер у світі, що завжди приваблювала дослідників. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках група спелеологів вирушила на експедицію в невідомі проходи цієї печери, але безслідно зникла. Рятувальники, які пішли їх шукати, знайшли лише залишене спорядження, але жодних слідів боротьби чи обвалів. Є версія, що вони могли потрапити в невідомий підземний лабіринт, загинути від нестачі кисню, або навіть потрапити на щось невідоме, що змусило їх зникнути. Не менш загадковий випадок стався в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у паризьких катакомбах. Група спелеологів вирішила дослідити закриті проходи, куди офіційно вхід був заборонений. Через кілька днів зв'язок з ними обірвався. Пошуки тривали тиждень, і зрештою вдалося знайти кількох членів експедиції у стані сильного шоку. Вони не змогли пояснити, що сталося, лише повторювали, що там є що ще. Решта команди так і не була знайдена, а їхні записи містили незрозумілі символи та уривчасті фрази. Ще одна таємнича експедиція відбулася у дві тисячі першому році у шахтах Кірібуру, Індія. Група геологів і шахтарів вирушила в покинуті тунелі після повідомлень місцевих жителів про дивні звуки. Через два дні зв'язок з ними зник. Коли рятувальники спустилися вниз, вони виявили їхні ліхтарі та записники, але самих людей не було. Записи містили написи невідомою мовою, яку ніхто не зміг розшифрувати. Це зникнення залишило багато запитань без відповідей, а шахту після цього випадку остаточно закрили.
Четвертий рівень. Підземні цивілізації. Є теорії, що шахти і глибокі печери можуть вести до древніх підземних міст. Письмові згадки про такі місця є ще в стародавніх легендах, від шумерів до індіанців Хопі. Вважається, що в Антарктиді, Тібеті та в Амазонії існують входи до підземних комплексів, де колись жили або досі живуть невідомі цивілізації. Відомий випадок – шахта в Туреччині, де в тисяча шістдесятих роках робітники натрапили на ціле підземне місто Дерінкую, яке могло вміщати понад двадцять тисяч людей, але воно було давно покинуте, і хто його побудував, досі невідомо. У Тибеті ходять легенди про Агарта – підземне царство, куди ведуть тунелі з найглибших шахт. Сучасні дослідження підтверджують, що підземні порожнини дійсно можуть існувати на глибинах у кілька десятків кілометрів, однак офіційно їх ніхто не досліджує, а спроба зробити це блокується владою. Диявольська шахта в Кривому Розі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на глибоких залізорудних шахтах почалися дивні події. Шахтарі стверджували, що на великих глибинах зустрічали невідомі структури, які виглядали так, ніби вони були створені не природою, а кимось невідомим. У тисяча дев'ятсот шістдесятих група дослідників спустилася на глибину тисяча п'ятсот метрів, в шахту, яка вже тоді була покинута. Через кілька годин зв'язок з ними обірвався, а коли рятувальники спустилися вниз, вони знайшли лише залишене спорядження. Тіла так і не знайшли, а тунелі, де зникли люди, закрили. У місцевих легендах ця шахта отримала назву «Диявольська», і тепер у неї не наважуються заходити навіть досвідчені гірники. Шахти і ен ел о. Багато шахтарів розповідали про аномальні світіння, дивні звуки та навіть невідомі об'єкти, які вони бачили глибоко під землею. У тисяча дев'ятсот сорокових у вугільній шахті в Пенсільванії, США, група робітників спостерігала світлові сфери, які зависали в повітрі і випускали іскри. Подібні випадки фіксували в уранових шахтах Канади та рудниках у Чилі. Цікаво, що деякі уряди класифікують подібні випадки як аномальні, і офіційних розслідувань майже не проводиться. Але інженери, які працюють у шахтах, підтверджують, що в глибинах іноді відбуваються речі, які не вписуються в жодну логіку. Проект DARPA – Агентство перспективних оборонних досліджень США, займається розробкою передових військових технологій, і є припущення, що вони використовують старі шахти для експериментів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році DARPA відкрито шукала великі підземні комплекси для дослідницьких цілей, але мету не пояснили.
За чутками, у покинутих шахтах Невади та Нью-Мексико проводять випробування нових видів енергетичної зброї, а в глибоких тунелях колишніх уранових шахт США тестують біологічні експерименти. Інформація про ці проекти засекречена, але іноді виникають витоки. У дві тисячі двадцять першому році вчені виявили сильний магнітний імпульс у покинутій шахті в Неваді. І ця область одразу ж була закрита для цивільних. Це може бути випадковість, а може бути частина якогось великого експерименту. Мегашахти майбутнього. Сучасні геотермальні технології дозволяють бурити свердловини на глибині до п'яти кілометрів, де температура достатньо висока для виробництва електроенергії. Геотермальна енергія вже активно використовується в країнах із високою вулканічною активністю, таких як Ісландія, Японія та США. Найглибша успішна геотермальна свердловина сягає приблизно п'ять кілометрів, оскільки глибше буріння стискається з технічними проблемами, зокрема високими температурами та тиском, які ускладнюють роботу обладнання. Хоча є ідея буріння ще глибших свердловин для отримання енергії з мантії Землі, поки що вона залишається теоретичною через технологічні обмеження. Існують ризики, пов'язані з надглибоким бурінням, включно з потенційним впливом на геологічні процеси, такими як локальні землетруси. Однак наукові підтвердження щодо можливості пробудження вулканів чи глобальних сейсмічних змін від таких проєктів відсутні. І на цьому все. Якщо вам сподобався цей айсберг, то напишіть в коментарях і поставте лайк під цим відео. У мене ще є декілька ідей для айсбергів, але це вже потім. Побачимо, наскільки ви покажете активність під цим відео. На моєму каналі зможете знайти більше ігрових айсбергів і не тільки. У мене там багато різного. З вами був Чіллич, покеда!